Дякую.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Як вас звати?
Михайло.
Звідки ви?
Київ.
Жалко, жалко, что Саша все-таки был уже повернут не спиной к вам, и что он не имел возможности выбрать вас. Правда. Я бы с удовольствием Да, я бы с
А я б выбрал.
А я просив, Саша, не вибирай перед тим.
удовольствием наблюдала. Я с удовольствием бы наблюдала, как бы ты работал с вами. Вот как вас зовут, извините, мы не Миша, сколько вам лет?
Михаил. 30.
Миша, я себя почувствовала, вот я вспомнила время, когда я училась в музучилище Глиера, и у нас были академконцерты. И перед тем, как выступать эстрадником, всегда пели академисты. И мы вот сидели и всех выслушивали. И я вспомнила это время, мне было безумно приятно за вами наблюдать.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Михайло, а де ви працюєте зараз?
Я зараз працюю стажером в Національній опері України.
Стажером. А самі ви з Києва, да?
Так.
І народилися в Києві?
Так.
От послухайте мене, будь ласка.
Київську консу закінчили?
Так.
От ви що, серйозно думаєте, що я можу вчити людину, яка збирається співати в Національній опері України? Ну, правда, я до себе завжди дуже самоіронічно відношусь.
Так що це за комплекс вини? Ніхто нічого не...
Но мені сподобалось, як ви співаєте, хоча я шанувальник опери, хоча якісь речі мені сподобались більше, якісь менше, але це було, ну, безумовно, професійно і, судячи по реакції людей, весело.
Ну, дует був би дуже цікавий. Бо пробуйте хоча б зараз маленький дует.
Я згідний. Ну, добре, ми зробимо дует. Ти хочеш зараз зробити прям?
Давай. Так.
А що ми маємо співати?
Давайте «Чорні очі», ви знаєте?
Я
О!
Черные очи, карие брови.
слів всіх не знаю, я знаю тільки чорні очі, карі брови, не
Я теж всі не знаю слова, можна вас?
Я вам підскажу.
забуду вас ніколи.
Друзья, под ваши бурные аплодисменты.
А я просто не дуже себе добре чую тут. Тоді зробіть мені.
Чорні очі, карі брови.
Чорні брови, по-моему, там в начале, да? Олег?
Да, да.
Чорні очі, карі брови.
Чорні очі, карі брови.
Зелені очі.
Ну, от, слухайте, ну правда, нагадайте мені мелодію. Ну, я знаю різні пісні.
Чорні брови, карі очі.
Ну, я не знаю пісні. Ну. Давайте ой, чий там кінь стоїть.
Темні,
Де ж ви навчились водить людей? О,
темні, як нічка, ясні, як
ясні, як день, ой, очі, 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 дівочі.
день.
Олег, можна вас запросити на...
Давай.
Де ж ви навчились?
Де ж ви навчились зводить людей?
Я можу, ой, чий там кінь стоїть. Це те, що я можу.
Вы так мило смотритесь!
Славко, я б за такі очі, які в тебе, я б багато віддав. Такий просто погляд. Це було
Ви молодець.
ой, круто.
А Олегу дякую за провокацію. Красняк, дякую, щиро дякую.
Ні, ну це прекрасно. Ну, я вважаю, це прекрасно.
Прекрасна провокація.
Ні, ну це було реально круто. Дякую.
О, я, правда, заспівав останню ноту тільки.
Браво, браво, дякую.
Дякую.
Вже нема що обирати. Тобі прийдеться тиснути на кожний раз.
Саша, я буду тиснути тільки тих, хто мені подобається.
Человек-сюрприз.
Да.
С внешностью работника театра юного зрителя. Да.
Да.
Михаил, ну вы пришли нас потроллить, поглумиться над нами.
Нет.
Ваша цель какая была?
Поучаствовать, попробовать свои силы.
Поучаствовать.
Возможно, преодолеть какие-то внутренние барьеры, назовем это так.
Они были у вас?
У каждого певца есть какие-то комплексы, барьеры.
Внутренние барьеры. Спасибо вам большое.
Спасибо вам.
Спасибо, маэстро.